Розглянемо кришку бака для Ford Transit без ключа. Ну, нам не ясно, що тут за ключ, але от так вона виглядає. Це все, що є. Не знаю, якщо тут мають бути якісь резинки, то вони мають бути у вас. У нас нема. Не знаю, чи вам розмір потрібен, ну от тут у нас сорок один. Так, виходить сорок два і п'ять. Ну, сорок два, грубо говоря. По висоті ця штука, навіть не знаю, звідки заміряти. Ну, давайте от з самого низу. Приблизно двадцять дев'ять міліметрів. Всього ця кришка тридцять два і п'ять.